Ти вже багато дізнався про двір та про те, яким він буває. Тож пригадай, чому всі двори різні. Вони знаходяться у різній місцевості, поряд з різними будівлями. Тому обладнання в дворах відрізняється і призначення дворів також. Що завжди є у дворі садочка і школи? Спортивний майданчик або майданчик з каруселями. Поміркуй, чим відрізняються сільські подвір'я. На сільських подвір'ях розташовується різне господарство. Чи чув ти раніше таке слово? А чи знаєш ти таке слово «господар»? Як ти думаєш, про кого так говорять? Господар – це той, хто тримає господарство, піклується про нього та доглядає за ним. Переглянь мультфільм «У старого Макдональда». Перейди за посиланням. В інших країнах сільське подвір'я називають ранчо або ферма. Скажи. Про кого піклується Макдональд? Назви. Чи можна назвати Макдональда господарем? Звичайно, бо він слідкує та піклується про своє господарство. Допоможи Макдональду відшукати дитинча кожної тварини. У корови теля, у свині порося, у курки курча, у кози козеня, у коня лоша, у вівці ягня, у качки каченя, у собаки цуценя, а у кішки Кошеня. Допоможи порахувати тварин. Називай разом зі мною. Одна корова. Дві корови. Багато корів. Одна вівця. Дві вівці. Багато овець. Одна коза. Дві кози. Багато кіз. Один кінь. Два коня. Багато коней. Одна свиня. Дві свині. Багато свиней. Одна качка. Дві качки. Багато качок. Одна собака. Дві собаки. Багато собак. Розглянь малюнок. Назви, кого та що ти бачиш. Кому потрібен свисток? А для кого садові ножиці? Кому потрібна патрульна машина? Назви, які предмети потрібні двірнику. До нових зустрічей!